Вітаю, друзі! Сьогодні двадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року і нарешті знайшовся Андрій Єрмак, незамінний глава Офісу президента Зеленського, якого він вимушено для того, щоб порятувати власне політичне майбутнє, звільнив двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року з посади. В той же, того ж дня Єрмак гучно повідомив про те, що він мобілізується і йде на фронт. І, звісно, як все у Зеленської компанії, це було теж брехнею. Єрмак раптово зник з публічного простору. Єдине, що було відомо про те, що він заїжджав у службу зовнішньої розвідки е, і щось там про щось розмовляв. Але ось сьогодні «Дзеркало тижня» опублікувало статтю під назвою «Ілюзія влади, якої фатальної помилки може припуститися Зеленський». Вона стосується більш загальних таких питань, але я дам посилання на цю статтю в описі до цього відео. Але нарешті тут описано, де знаходиться Єрмак. І уявіть собі, Єрмак знаходиться в Конча-Заспі. Як тут сказано, Єрмак нікуди не подівся, він просто більше не сидить в офісі і не керує процесами в режимі двадцять чотири на сім. Але він постійно на телефоні із Зеленським. А вечорами у президента вдома за парканом у Конча-Заспі. От і все. Розрив між Зеленським і Єрмаком можливий лише в одній формі, як гонитва за угодою зі слідством і свідченнями одне проти одного. Або вони разом, або так. І, незважаючи на те, що Зеленський і Єрмак сильно посварилися, вони досі продовжують спілкуватися. Зеленський, як я і говорив раніше, Єрмак надзвичайно важливий психологічно для Зеленського. Він його психологічна опора. І, поза сумнівами, зараз Єрмак виступає консультантом Зеленського щодо політичних процесів, вже не з таким рівнем довіри, не з таким рівнем впливу, а, ймовірно, взагалі вже без впливу на процеси значного, тому що сам Єрмак, ймовірно, готується до якихось процесів юридичного характеру. Але, поза сумнівами, вони обговорюють і далі, як їм викрутитися із ситуації, у яку вони разом завели самі себе, тому що хотіли, сприймали владу просто як можливість для збагачення, а не для політичних змін в Україні.